У Попівцях Волочиського району нарада місцевого значення, але немалої ваги. Селяни жаліються на заготовачів молока. На їхню думку, дві гривні за літр – це надто мало. Селянам важко збагнути, чому вода у магазині дорожче коштує.
І тільки люди від того живуть, що здадуть тою літру молока. Ну, нас так обманюють крепко, що ж то дають по два рублі, зараз будуть давати по рублю шістдесят чи по рублю вісімдесят. А який то труд? Нам за все треба платити. Наняти косілку викосити, звести треба. Більшості всі зараз без мужиків, тільки повоставалися вдови.
Рентабельні великі ферми, там за худобою доглядають, як книжка пише. Літр молока у господарствах заводи купують дорожче, ніж у людей в селі, подекуди до чотирьох гривень за літр доходить.
Молоко сьогодні є рентабельним, прибутковим, але молоко саме е, дійсно, скажімо так, за нормальною технологією, це раз, і з нормальним поголів'ям. Ми ж знаємо, що в нас є сьогодні худоба в рядах господарств, які корови дають по літрі по дві молока. Далеко вже навіть не сім-вісім, той мінімум, який би мав бути. Тож тваринництво, яке можна назвати тваринництвом, воно є сьогодні прибутковим.
Людям до великих ферм діла мало, у них своя арифметика, вони хочуть очевидного, за важку працю отримувати відповідні гроші. Нині трапляється так, що молоко в межах одного району заготовачі купують за різними цінами. Очільники райдержадміністрацій та сільських рад сідають за стіл переговорів з молокопереробниками і міскують, щоб вигідно було для всіх.
Я зібрав Староконстантинів, маслосирбазу і е, наш Тернопіль молоко. І зробив з ними таку відповідну роботу. Якщо вони сьогодні по, не будуть заготовляти молока по тій ціні, які заготовляє Городоцький район, і ті самі села, вони в, одних, в одному селі в Городоцькому районі беруть по два тридцять, а в нашому селі по два. Вони там працювати не будуть. Буквально на другий день я зрозумів, що вони зрозуміли, ці люди.
Влітку молоко традиційно падає в ціні, тож політика компромісів обіцяє бути довготривалою. Юрій Курочка, Іван Мовчан, Подільська панорама.